Чарівні голоси.
Всеукраїнський фестиваль-конкурс вокального мистецтва «Чарівні голоси» запрошує вас.
Чи хвилюєтеся ви сьогодні перед конкурсом?
Зараз ні, а, але відчуваю, що перед конкурсом почнуться якісь нерви, тому поки що ми спокійні та більш-менш добре себе відчуваю.
Як тебе звуть?
Мене Ваня.
А скільки тобі рочків?
Мен сім.
Ага. А впевнений ти с- сьогодні в собі?
Так.
Як ви вважаєте, чи буде у нас сьогодні складний конкурс?
Я вважаю, що складних конкурсів не буває. Буває е, якийсь гарний досвід, буває цікавий досвід, буває нецікавий, але не складних чи складних конкурсів не буває. Вони е, всі по-своєму різні.
Чи подобається тобі співати?
Так. Так.
Дякую. А як давно ти займаєшся вокалом?
М, е, з восьми років.
Так, дуже дякую тобі. А які пісні ти полюбляєш найбільше?
Е, зараз українські пісні нові, які е, від Калуша.
Які якості вам найбільше подобаються в наших юних виконавцях?
Ви знаєте, сьогодні багато дуже сильних таких дітей, вони, вони такі артистичні, вони такі цікаві. Кожна дитина, кожна молода людина, вона така особистість. І ви знаєте, даже я, я думаю, що складно буде е, оцінювати, тому що всі учасники були дуже гарні сьогодні. І що можна, можу сказати, це, мабуть, душевність якась така. І вокальна техніка, яка, яку сьогодні гарно продемонстрували усі виконавці.
Дякуємо вам. Як, на твою думку, ти сьогодні виступив?
Ну, я думаю, що дуже гарно, ем, е, весело. Раді вас все.
Дівчатка, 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 які у вас враження? Як ви виступили? Як ви виступили?
Зараз ще третя діде.
Третя, третя, давай до нас. Які у вас враження? Що ви виступили? Як?
А, Було дуже страшно, мені здається.
Самі вважаєте?
А чи сподобалася вам сьогодні конкурсна програма?
Мені дуже сподобалась конкурсна програма, і такі заходи, вони дуже важливі в нашому житті. І саме основне, що ми шукаємо ті таланти, які будуть продовжувати Майбутнє нашої Одеси. І я дуже задоволений, тому що дуже є багато не просто хороших голосів, а голоси, які володіють технікою вокалу. І це саме основне, що в наших школах працюють над цим. І я впевнений, що ці... незабаром ми побачимо на світових сценах цих дітей, які будуть прославляти нашу Україну.
Дякую вам.
Ну що ж, друзі, перший день нашої конкурсної програми на сьогодні підійшов до кінця.
А ми ж з вами не прощаємося та чекаємо вас на наступному конкурсному дні, тільки вже з естрадними виконавцями. Тож, до зустрічі! Чарівні голоси. А скажи, будь ласка, а що тобі найбільше подобається в виконанні естрадних пісень?
Мені взагалі більше всього подобається е, все. Мої пісні і естрадні, і, і всі, ну, мені всі подобаються. Мені більше всього подобається в них те, що я їх виконую. Я можу показати свій голос, який я вже тренувала е, вже много раз.
Наша мистецька школа номер сім є ну, просто таким учасником багаторазовим в наших конкурсах нашої Дар'ї Белікової, тож ми хочемо взяти у неї коротке інтерв'ю щодо яких якостей вона найбільше цінує в виконавцях естрадних пісень.
Ну, по-перше, доброго дня. А по-друге, школа номер сім міста Одеси, музична школа, дійсно являється постійним учасником а в фестивалях, конференціях, майстер-класах культурно-освітнього центру «Фаворит Фест», директором якої я являюся. І я вам скажу, це сильна школа, вона має сильну музичну базу, гарні викладачі, які готують гарних дітей, талановитих дітей, відчувається цілеспрямованість, відчувається труд над музичним інструментом, над голосом. І я вам скажу, я особисто ціную а, багато якостей у виконавців. Але коли дитина трудолюбива, коли дитина розвиває свій талант, а не надіється на авось, це дорого коштує. Тому в школі номер сім, в музичній школі номер сім міста Одеси, дуже класні дівчатка, особливо Соня, яка є переможцем неоднократним наших фестивалів, міжнародних і всеукраїнських, а також багато інших діток, які приймають участь і стають лауреатами та переможцями. Тому дуже дякуємо вам за таку довіру.
Дякую вам велике. Скажи, будь ласка, а які образи тобі більше подобається носити під час виконання якихось естрадних пісень?
Мені більше всього подобаються українські народні вишиванки та якісь плаття.
Дякую тобі. Перевагу яким пісням ти більше віддаєш?
Я співаю народні пісні на наймилозвучнішій мові у світі.
Скажи, будь ласка, як довго ти займаєшся вокалом?
Я займаюся вокалом вже, е, вже шість років.
Скажи, будь ласка, а ось яку музику ти полюбляєш слухати?
Я полюбляю слухати джаз, і моя улюблена співачка – це Нікі Яновські.
У мене теж, я її пісню зараз співаю, дякую тобі.
Я теж.
Яка кількість учасників бере участь на нашому конкурсі?
Отже, у нас два формати – онлайн та офлайн. Онлайн у нас беруть десь сорок дві заявки, офлайн академічний вокал вісімнадцять заявок було, і естрадний, джазовий та народний вокал двадцять п'ять.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а яка кількість конкурсів була проведена і що саме ви можете нам про нього розказати?
Отже, наш вокальний конкурс «Чарівні голоси» проходить вже в третій раз. Дуже нас тішить, що в цьому році це було у форматі офлайн, оскільки попередні проходили виключно онлайн. Тому сподіваємося, що вже ми наступні роки будемо виключно проводити офлайн. Бажаємо натхнення та чудових виступів!
Дякую. Хвилювалася?
Трошки.
Трошки, так. Добре.
Чи важко тобі співати?
Ні, не важко, я дуже люблю співати.
Що найважче тобі вдається тренувати у своєму вокалі?
Після мутації для кожного хлопця дуже важко набрати ті обороти, які були до мутації. От мій приклад, я був тенором, але після мутації я став низьким баритоном. Це дуже важко собі доказати, що ти ще можеш співати, що ти ще можеш розвиватися, приймати участь у різних конкурсах, брати високі ноти та йти далі по музикальному шляху.
Дякую. Які у вас враження від сьогоднішнього виступу?
Ну, перед виступом я дуже хвилювалася, але все вийшло навіть дуже добре. Мені сподобалось, як я виступила.
Дякую тобі.
А що ти сьогодні співала в такому чудовому образі?
Дякую, я співала пісню Миколи Мозгового «Грай, музико моя».
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи важко вам було вести такий масштабний конкурс?
Доброго дня. А хочу сказати, що ні. Два дня пролетіло так швидко. Я з великим задоволенням провела цей конкурс. А у нас неймовірно талановиті дівчата та хлопці. І я за великим задоволенням чекаю на результат. Дякую.
Дякую. Що тобі більше подобається в виконавцях? Їх майстерність голосу чи образ?
Я вважаю, що майстерність та образ, вони в поєднанні роблять щось неймовірне та дивовижне. Тому я вважаю, що і те, і те.
Дякую.
Сьогодні ми зустрілися з викладачем Київської муніципальної академії музики імені Глієра. А які якості ви сьогодні побачили в наших юних конкурсантах?
Добрий день, шановні глядачі. Мені дуже сподобався цей конкурс. Рівень, до речі, рівень конкурсу дуже високий. Сподобалось те, що дітки, ну, багато дітей дуже талановитих, таких само впевненість, в них є така, знаєте, творче таке натхнення, і вони дуже такі от, ну, прагнуть до сцени, і видно, що вони її люблять. Вони її люблять, а сцена любить їх. І от це дуже було приємно наблюдати, і дуже приємно було чути такі, ну, хоча малесенькі діти виходили шість-сім років, а голоси, ну, там, сім років, десять років, одинадцять років, а голоси реально звучали доросло. Це дуже-дуже мене навіть поразило, я б так сказала. От, так що, ну, конкурс високий дуже рівень, і технічний, і вокальний, і взагалі такий музичний. Ну, мені дуже сподобався ваш конкурс. Дякую, що запросили.
Так, і вам дякую.
Чи важко вам оцінювати наших учасників-конкурсантів?
Е, так, кожному члену журі, і я не хочу поки що відповідати за інших, мені дійсно дуже важко, тому що хочеться дітей, особливо найталановитіших зібраних тут дітей, більше мотивувати, ніж оцінювати, і більш спонукати до, надихати до певних дій, але дійсно не оцінювати. І оцінювати також важко з того боку, що всі дуже талановиті і вже довершені артисти. Кожен має своє сценічне амплуа, незабутній тембр, голос, самовираження. І я розуміла в якихось певних моментах, що я просто насолоджуюсь гарним живим концертом з надзвичайно обдарованими дітьми. І я в певні моменти просто забувала про оцінювання, а якщо це воно й було, воно було з максимально високими балами, оскільки хотілося відзначити абсолютно кожного і кожну індивідуальність. І кожне перше місце, їх дійсно буде дуже багато, вони абсолютно різні, але вони як камінчики в одній гарній, прекрасній короні, які доповнюють один одного. Тому таке в мене оцінювання склалось.
Дякую.
Скажи пару слів про свої враження.
Я взагалі не очікувала, що в мене буде гран-прі, але я дуже рада і всі молодці.
Піймали. Скажи пару слів про свої враження.
А, я шокована. Це перше гран-прі в моєму житті. Тож я, я навіть я не знаю, як на це реагувати. Хочеться і співати, і плакати. <laughs> Я не знаю. Ну, <laughs> враження взагалі дуже чудові. Я рада за всіх, хто сьогодні отримав премії, місця. Я рада за всіх, хто зміг до нас доєднатися. І дякую своїм керівникам за те, що я тут є.
Дякую.
Чарівні голоси.